Який на сьогодні штраф за відсутність поліса автоцивілка? М? На сьогоднішній день двадцять п'ятий рік, і штраф за відсутність діючого поліса автоцивілка на водія накладається ч-, мінімальний чотириста двадцять п'ять гривень. Максимальний вісімсот п'ятдесят гривень, тобто в два рази. Тому, в принципі, на сьогоднішній день нічого не змінилося з про-, з прошлого року, але треба розуміти, що штраф тепер, е, за відсутність поліса можуть, е, виписати просто при зупинці, е, там, перевірка документів або, е, при будь-якому порушенні, або навіть при нагляді за дорожнім рухом. Якщо раніше, при тому, коли, е, виписували протокол адмін-, адмінправопорушення, то тепер, е, поліція може це зробити просто при нагляді за дорожнім рухом. Треба це розуміти.